Добрий день.
Добрий день, вітаємо на BVS. Що ставимо?
Наверно, як всегда. Стой, підожди, а чо кадр тільки на тобі?
Та я, якщо чесно, сам не знаю, щось, мабуть, поламалось. Я людей вже третій день не бачу.
Так, ну це не діло. Я, ну, ціла заправка, а бачу тільки тебе. І виходить таке, ніби я цей закадровий голос.
Та я ж ото й кажу, щось там таке, як ото поламалось. Я вже ні людей, нікого не бачу. Я це третій день один монітор перед собою бачу, і все, я не знаю, що з цим робити.
Ого, ну це вже інша справа, блін. Тепер можна і з бензинчика заказати.
Та тепер підожди.
Що?
Тепер я тільки тебе бачу, монітор не бачу. Як же ж я нажму?
Так, а що будемо робити? Мені якби треба заправитися, щоб я ж далі їхав.
Ну, є в мене одна ідея. О, оце друге діло. Тепер і тебе бачу. І монітор бачу. Тепер хоч заправитися можу наконець-то.
Ну да, такого ще й не було.
Все, машину заправив. Щасливої дороги.
Та ёлки-палки!
Що таке?
Щас все объясню. Сідай.
І оце серйозно? Оце кадр не переключається. Тільки хтось один?
Та ну, получається, що таке ось.
І що тепер оце робить?
Та нічого, щас со мною покатаєшся по ділах, а потім уже щось будемо думати.
Моряку наберу, хай збирається, заберем його, бо він же ж без нас і в туалет не зможе сходити.
Блін, ёлки-палки, тоді по моряка поїхали, що ж зробиш?